Село моє, мій дивосвіт, колисочка подій, лишило ти глибокий слід у пам'яті моїй. Все найдорожче зберегло, що діялось, булось, моє найглибше джерело. Село моє, село. Село моє, для мене ти єдине, як мати рідна, як саме життя, як хліб землі, як пісня лебедина. Не стань тебе, впаду у небуття. І серце в грудях трепетно так б'ється, і сум, і радість болем все бринить. Душа моя, немов за граток рветься, і пташкою в гніздечечко летить. І хочу я душею притулитись, і зором обійняти все довкіл, і серцем спраглим із тобою злитись, і будь корисною, допоки хватить сил. Село моє, для мене ти єдине, як мати рідна, як саме життя, як хліб землі, як пісня лебедина. Не стань тебе, впаду у небуття. Моє село, для мене ти єдине, це тиша, спокій, праці аромат. Моє село, мені ти серце полонило. Моє село, для мене Божа благодать.
Якщо ви любите природу, ліс, тихе полювання, то я запрошую всіх вас разом зі мною прогулятись до лісу. Але ця прогулянка буде незвичною, тому що я не маю змоги зараз потрапити в ліс, так як хворію. А ця прогулянка буде очима чоловіка. Тобто чоловік пішов до лісу, пішов на тихе полювання, а ми разом з вами, завдячуючи йому, завдячуючи тому, як він зняв відео, подивимось, що ж він там сьогодні зібрав, чи вдалим було його полювання. І я ось бачу, що у нього вже є перша знахідка. І це білий гриб, красунчик такий. Сьогоднішній день був дуже вітряний, але у лісі більш затишно, ніж у місті. І ще одна знахідка – це підберезовик. А ось дивіться, білий гриб. Він так сховався під яглицею, але чоловік його побачив і взяв з собою. Ось іще один красунчик його дожидався. Це також підберезовик.
Він його минає, йде далі, тому що побачив ще красеня на високій ніжці. А поряд, дивіться, ще два красунчика. Боже, скільки позитивних емоцій, я впевнена, отримав чоловік. Якщо я, дивлячись на ці відео, отримала їх, то він тим більше. А ось шапочка, шапинка, ще одна. І ось ще одна в траві, але він їх помітив, і вони від нього не сховались. Він у мене дуже гарний грибник, тому із лісу ніколи без грибів не приходить. Ну, а цього красеня я також ще іздалеку помітила, тому що має красну шапинку. Ось дивіться, це такі красунчики, красноголовчики і білі грибочки. Він назбирав, коли пішов у ліс поряд із нашою дачею, тут недалечко. І він недовго там був. А потім перейшов на другу місцину. Ось там він уже знайшов, дивіться, майже повну корзинку різних грибочків. Асорті таке грибне назбирав. А я вже носилась з тією корзинкою, щоб вам показати. А ось біля корзинки велика шапинка, це гриб парасолька. Він такий смачний, я його люблю. Чоловік готує його у яєчному такому лізоні. Виходять із парасольки такі відбивні, дуже смачні, такі м'якенькі, ніжні. І всі грибочки, які чоловік знайшов. Бачите, яка велика парасолька? Бачите? Більше моєї долоні. Смакувала її, чоловік приготував, і було дуже смачно, тому що всі гриби Завжди, коли чоловік знаходить у лісі гриби, він полюбляє не тільки їх збирати, а й готувати. А мені як це подобається, а я люблю фотографувати. І ось назбирав грибів, а потім ми мали смачну вечерю. А ще дивіться, яка дивина у нас на дачі у садочку. Коли я ще могла їхати на дачу, то ось побачила таке щось дивне із ґрунту виглядувало. Тільки верхушечка, але я вже здогадалась, що це. А ви здогадались? Хто був зі мною уже давно, не перший рік, то знає, що минулого року в моєму садочку я вже цю дивину побачила вперше. Ось на малюнку зліва. Це відьомський гриб або гриб веселка. І цього року знову він з'явився в моєму садочку. А ось цей красень завжди ходить поряд із моїм городом. І зовсім не боїться, шукає щось собі смачненького. Всім, любі друзі, дякую, що прогулялись сьогодні зі мною і з моїм чоловіком. Всім бажаю якомога більше позитивних емоцій, міцного здоров'я і мирного неба над головою.